Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Збирав сьогодні питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео буде. От, ну і на YouTube теж канал, підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте, це допомагає просувати канал. Дякую. А, ну що ж, сьогодні багато всякого буде по останнім новинам і не тільки. Мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Таке мене питають. Ну, це я в одному з відео говорив про це, і загалом питання пішли. А, заговорили, заговорили знов про те, що повернувся у нас корова мінус. Да, YouTube не любить, всі зрозуміли, да, про що мова. От, знов про нього згадали, знов заголовки в ЗМІ, в телеграм-каналах, і оце, оце, і знов почали це роздувати. До чого б це? Люди підозрюють, що до завершення війни, напевно. Ну, давайте подивимось, чи є тут взагалі якийсь зв'язок, чи немає. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а до чого це раптом згадали знов про корова мінус? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Урус. Хагалас. Угу. Мені перевернуто. Соло. Отол. Поясніть. Перевернутий. Поясніть. А, о, цікаво. Ох, коментарі веселі будуть. Ну, давайте. Що в нас тут? Урус, Хагалас, Вуньо перевернута, Соло, Отал, Ансус перевернутий, Інус. Дивіться, Ансус перевернутий. А це викривлена інформація, це тут не все так гладко. Ні, та трясця є, вона нікуди не ділась, тут не питання. Навіть багато хто писав, що ось перехворів, ось недавно нею і так далі. Питань нема. Ну тут е, я ж питання як ставив, мотив який? Чого це про нього раптом так різко згадали? І тут цікаво. Дивіться, ось дійсно війна йде. Чи пов'язано це якось з війною? Ну, взагалі, да. Але тут і другий аспект іде. Загалом це сама ця хворь. Знову вона розгорілась. Дійсно, по факту, є такий момент. Далі, що це таке? Сумні новини пов'язані з цією трястю. Да, але в той же час сумні новини пов'язані з чим? Да з війною. Що таке? Ось медіа. Це не разу не перемога, ні. Це медіа йде. А, ось іде Ось іде влада, ось іде певний мотив цікавий, а ось ідуть гроші. Розумієте, да? Ну, одним словом, згадали не просто так про цю саму трясцю. Чи вона, якби дійсно пішла розгоратись, да, но тут і інші мотиви є. Угу. Читайте між рядків. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять таке подивитись. Десь там ніби в Орловській області Росії доставлені експериментальні шахеди, у яких бойова частина замінена на фосфорний боєприпас. Ось просять мене подивитись, чи взагалі воно таке є, чи, і чи будуть його, власне, застосовувати, зокрема, проти мирного населення. Хто не знає, фосфорний боєприпас, там білий фосфор, така трясця, яку навіть вода чи земля не погасить, якщо вона попадає на людину, на тварину. Горить те все дуже і дуже прекрасно і дуже страшні опіки наносить. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так правда, що Росія ось експериментальну партію шахедів зробила з, бою, з цим, з фосфорним боєприпасом. Покажіть мені, скажіть правду. Старуна. Уже цікаво. Лагус перевернутий. Маннас перевернутий, Хагалас. Ну ось показують. Гебо. Урус, і що? Перевернутий. М-м, гаразд, що в нас тут? Пустаруна, Лагус перевернутий, Маннас перевернутий, Хагалас, Гебо, Урус, Перт перевернутий. Е, Пустаруна, Лагус перевернутий. Щось тут не то. Не зовсім так. Чи прям чистий обман? Ну, все-таки ні, але, але, але моменти є. Показують, що ось воно, ну, смертоносне доволі таки. А? Отруйне, до речі. А ось, ось показують. Оце все. Це, це не про партнерство мова, ні. Це про отруйність якраз. Тобто, ну, якщо правильно пам'ятаю, пари цього самого фосфору так само отруйні. Якщо гарно надихатись, то можна і до правців відправитись, в принципі, да. А ось показується сама зброя, і ось по перту. Зовсім її небагато. Геть зовсім її небагато. Ну, дійсно, як якась експериментальна партія, да.
Ну окей. Ну чи будуть застосовувати, якщо воно є, ну то, то звичайно, що будуть. Це можна навіть не питати. Коли, яку, яку підлість, яку мерзотність росіяни ще не зробили? Що вони не використовували? Хімічна зброя вже була, ну біологічної ще не було, хвала богам, і ядерної також. Да? Це єдине ще, напевно, що е, здержує. А так уже все, що можна було, полетіло по нам. Радує те, що його зовсім мало. Ну і загалом, ну але така паскудна штука, да. Так, гаразд, дякую за відповідь. Що сьогодні йде швидко підозріло. Таке просять подивитись, чи правда, що після сильних вивержень на Камчатці, у Росії чи то в Союзі хтось важливий помирає. Навіть інфо... цікава інформація там була, що тисяча дев'ятсот двадцять третій рік землетрус на Камчатці, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому помер Ленін. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий знов таки землетрус на Камчатці, в п'ятдесят третьому помер Сталін. дві тисячі шостий рік землетрус на Камчатці, помер Єльцин. Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік, да, землетрус на Камчатці. Ну, і хто ж помре в наступному році, да? Не перевіряв, но дати, по-моєму, правильні. У Леніна, у Сталіна так точно. За Єльцина не пам'ятаю. Як би це не дико звучало. Ну, а раз, давайте подивимось. Давайте так і запитаємо, чи є тут певний зв'язок дійсно землетрус на Камчатці і на наступний рік хтось важливий для Росії чи то для Союза іде до Кобзона. А ну покажіть мені, будь ласка, то є зв'язок між землетрусами на Камчатці і тим, що потім на наступний рік е, чи після того е, хтось важливий для Росії е, помирає, відповідно. Чи є там зв'язок? Покажіть мені. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Отав. Соло. Турісас перевернутий. Райдо перевернута. Поясніть. А, ну це якраз ухід до Кобзона. Дійсно. Отходную к Кобзону ему читать будешь ты. Да, як в тому, в тому приколі було. Що у нас тут? Урус перевернутий, Отав, Соло, Турісас перевернутий, Райдо перевернутий, Лаус перевернутий, Кан перевернута. Дивіться, дійсно, зв'язок тут певний є. Ось показали, ось владу загалом показали, це може бути і військова влада, або ж і політична. Ну, в принципі, в такому, в такій зв'язці більше в політику йде. Дійсно, ось показують яскрава подія, якась яскрава персона Має піти до Кобзона. Не факт, до речі, що тій персоні не допоможуть, тому що наскільки то буде природна смерть, е, як то кажуть, є питання. Оце явний покійник. Стовідсотковий маркер на смерть, так що да, воно тут не йде як обман. Ну, яка вона перевернута. Ам, все-таки якась, якась хитрість тут присутня, воно не йде як прям зовсім маніпуляція інформації. Ну, загалом, якщо, якщо брати, що смерть навряд буде природня, а скоріше за все, що допоможуть, ну, власне. Так що да, чекаємо в двадцять шостому році якогось прям супер топового покійника на Росії. Може, й головного кремлівського жителя нарешті винесуть. Оту маріонетку Сарумана, то що справжнього ж уже нема давно. От. Ну да, цікаво. Хто? Путін, Пат, ну, Путін в лапках, да, Патрушев, Кадиров, хто там до Кобзона піде? Чекаємо, цікаво. Чесно, думав, що не цей, не підтвердиться. Ну, а ви бачите, помилився, приємно здивований, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. Трошки солоденького, як то кажуть, на десерт, а то кажуть, що в мене все похмурі прогнози і погане збувається. Ну, шановні, ну що показали, то я передав. Ну, якби, я завжди реальну ситуацію показую, без прикрас. Що руни показали, то я передав. Ну, власне. Ситуація у нас сама зараз в країні, ну, трошки, як то кажуть, не настільки весела, як би хотілося, да? Я б то з задоволенням би прогнозував е, прекра-, гарне, тільки гарне і прекрасне, ну тільки ж дійсності це трошки не буде відповідати, правда? Хотілося би, хотілося би вже, щоб війна завершилась нашою перемогою, робити вже виключно мирні розклади, типу любить, не любить, там, ще там що-небудь, гадання по камінцям, і оце от все. Повірте, я теж е, політичні оці от всі військові штуки дивитись постійно, воно і виснажує, да й набридає, власне. <clears throat> Ну, це так, лірика. Давайте далі. А... Давайте далі. Питають про... Да, ще раз перемішаю, важливе питання. Так, гаразд, дякую за відповідь. Про таке питають. Тристороння зустріч Зеленський, Трамп та Путін. Ну, то заговорили, ніби там не через тиждень після зустрічі Трампа з Путіном може бути. А, ну, давайте загалом подивимося. Ну, десь, десь найближчим часом вона відбудеться. Ну, до кінця місяця нехай. Хоча, в принципі, тут у нас уже сьогодні яке тринадцяте число, тут всього нічого лишилось. Ну, давайте.
Так, гаразд. А ну покажіть мені, будь ласка, тристороння зустріч Зеленський, Трамп та Путін відбудеться до кінця цього місяця, серпня. Покажіть, скажіть вам правду. Пер перевернутий. Ага. Уже показали, вважайте. Кану перевернута. Урус. Турісас. Тейвас. І. Ейвас. М-м. Цікаво. Та що у нас тут? Пер перевернутий, Вуньо, Кано перевернута, Урус, Турісас, Тейвас, Ейвас. Дивіться. Пер перевернутий, невизначені ситуації показує. Ось на зараз, на момент розкладу, сьогодні у нас яке? тринадцяте серпня, двадцять одна п'ятдесят п'ять, якщо вже точно казати, за Києвом. А ось, відповідно, на даний момент ситуація не визначена. Тобто, ну, схоже, буде залежати від того, як пройде зустріч Путіна з Трампом, по-перше, і від ще якихось факторів. А загалом якісь позитивні новини по цьому питанню маємо почути. Да. Хитрість, обман тут присутня, ось від якогось КГБшника, давайте все своїми іменами називати. Гадав би на Таро сто відсотків це мечовий король був. А хто може мечовим королем тут бути? Ну, явно Зеленський і Трамп явно не підходять, правда? Е, дивно, як взагалі шутом не показали. Ну, гаразд, не суть. Тобто, до речі, тут що ще буде? М-м- Мечовий король то да, дуже сильно не хоче, того прям буде крутити, вертіти і так далі. А оце, оце отрійка мені сильно не подобається, то що це обстріл, притом доволі сильний. Такій зустрічі передуватиме сильний обстріл. А ось якісь це активні дії будуть на рахунок того підготовки такої зустрічі. По Тейвазу це юстиція, тобто якісь документи, пропозиції, це все. Мало того, тиск буде. Ну, з боку кого не тяжко здогадатись. Трамп, тобто, на обох буде давити, щоб давайте зустрічайтесь. Да? І це і пропозиції, якісь будуть готуватись, вже якісь документи, щоб не просто зустрілись, один одному в очі подивились, да, а щоб уже якісь там документи підписувались, щось типу того. Ну, по Ейвазу це пізніше буде. Ейваз затримку завжди дає, але така, це така затримка, яка обертається на користь зазвичай. Тобто, прямо до кінця цього місяця, ну, сумнівно. Ось на даний момент тут не визначено. Так, як показують зараз, воно має бути пізніше. Ну, після зустрічі конкретно Трампа і Путіна можна буде передивитись. Я думаю, що тоді ситуація повинна вже остаточно прояснитись. Стане ясно. Ну, а це мені не подобається. Повторюсь, такій зустрічі трьохсторонній передуватиме обстріл. Суттєвий. От. Оце да. Ну, путінські методи, власне, терористичні. Що тут, що тут нового?
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке. Е, питають мене, чи дійсно планета почала обертатись швидше. Ну, така інформація була, але там прискорення буквально там на пару мілісекунд, власне, да? Е, ну, тим не менш, сам факт цікавий. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно правда і загалом яка тенденція буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи правда, що наша планета Земля почала швидше обертатись відносно своєї осі? Покажіть мені. Скажу вам правду. Перт. Евас перевернутий. Райдо перевернута. Єра, так. Ось, власне, саме обертання. Інгус і Тейвас перевернутий. Брехні не впало, правда, планета прискорилась, но так, як, як і було заявлено, та й руни показали, що зовсім геть трохи. Що у нас тут? Перт, Евас перевернутий, Райдо перевернутий, Єра, Інгус, Тейвас перевернутий. Показали як по нотам. Дивіться, розкриття інформації йде. Ну, тобто це не таємниця, це було озвучено загалом. Ось вам, ось вам сам рух планети, показують, що зовсім повільно, бо обидві руни перевернуті. Ось вам якраз обертання. Єра обертання показує, мало того, це природні цикли. Інгус – земна твердь, ну сама планета в даному випадку. І по Тейвазу перевернутому. Ну, е, певні страхи вчених там, да, є на цей рахунок, но прям сказати, що це матиме якісь суперкатастрофічні наслідки, ну поки ні, загалом. Але чи прискорилось обертання планети? Да, ну зовсім трохи. Те, що час по-другому тече, то то трошки з другим питанням пов'язано, а трошки не з обертанням планети. Ну, давайте добре запитаємо, які перспективи в плані якраз прискорення обертання планети. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, які перспективи взагалі в плані обертання планети, в плані того, що ось прискорилось обертання планети. Які там перспективи? Покажіть мені, скажу вам правду. Гебом. Альгіс. Райдо перевернута. Лагус. Урус.
Тейвас перевернутий. А, ну, загалом показують, що особливо можна не боятись, тому що процес цей дуже і дуже повільний, але тим не менш, нюанси вилізли. Що в нас тут? Гебо, Альгіс, Райдо перевернута, Лагус, Урус, Тейвас перевернутий. Дивіться, показують, що тут сукупність факторів іде. Тобто не тільки обертання планети, е, ну, декілька факторів, декілька сил на це впливають, виходить так. Загалом по Альгізу показують, що особливо нема нам за що переживати, то що це буде дуже і дуже повільний процес. Далі, рух води. Виходить, що воно якось буде впливати на приливи. Прилив-відлив. Тобто, збільшується сила приливів і відливів. А, ну, власне, передаю то, що, то, що показали, то, що якось, ну як, фізику я то розумію і уявляю, ну все рівно цікавий зв'язок доволі. Ну от сила приливів виходить так, виходить, що е, є певні зміни. І далі, Урус Тейвас перевернутий. А, загалом це в сторону, ну, по-перше, це природа йде, да, природні всякі штуки. Тобто, виходить, що воно впливає певним чином і на клімат, да, і на всякі природні лиха. Але знов-таки по Тейвазу перевернутому і по Райду перевернутій вплив не настільки великий, ну і катастрофічного впливу тут нема. Але загалом то, що а, планета прискорилась, ну, в принципі, це, це не добре загалом. Навіть на то, що там, ну, зовсім трохи вона прискорилась. От. Загалом показують, що в принципі тенденція така, що цей процес буде продовжуватись. Ну, загалом це повільне явище, не розженеться там планета прям до скаженої швидкості, в найближчому часі так точно. Тобто, ну але да, це таке явище, яке буде наростати. От. Ну, така, така от відповідь. Так, ну на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!